Ніяких державних машин, пільг та привілеїв не повинно бути в міністрів, заявив прем'єр Яценюк на першому засіданні новоствореного уряду. Підлеглих закликав терміново взяти під контроль ситуацію в кожній галузі. Першого віце-прем'єра Віталія Ярему попросив негайно зібрати силові підрозділи, щоб відновити в країні спокій та правопорядок. Яценюк запевнив, всі конфлікти будуть розв'язувати винятково політичними шляхами. Так планують вирішити і ситуацію в Криму. Туди вже найближчим часом має намір поїхати новий міністр оборони.
І ще раз окремо хочу звернутися до кримчан. Мы обеспечим стабильность. Никто никогда не разделит Україну. Не дивлячись на те, що у нас є мовні, релігійні, інші відмінності, але ми єдині в тому, що у нас повинна бути одна єдина країна.